Яка різниця між великолистою гортензією та волотистою гортензією? Перше — це зовнішній вигляд. Волотиста гортензія має ось таке завужене листячко. Воно трошки шершавеньке, це тому що, щоб водичка з неї не так випаровувалася, тому її садять на сонці. Великолиста не має шершавого листячка, тому вона на сонці швидко в'яне, і її треба садити у напівтіні. Просту великолисту низько не обрізають, тому що вона потім не заквітує. Але якщо у вас ремонтантна, тільки вона заквітує, якщо її обрізати. Волотиста ж навпаки. Якщо ви її низько не обріжете, ось там була низька обрізка, то вона дасть тоненькі пагони, вони можуть бути слабенькими, лисими, а на кінці ось тут будуть деякі листячка і будуть погані суцвіття. Тому для волотистої обрізк, обрізь обов'язково потрібна. Великолиста квітує раніше. Бачите, тобто вже в неї є ось тут суцвіття, а волотиста тільки десь там закладає. Волотиста квітує до пізньої, до пізніх заморозків, можна, так, в неї китиці залишаються. Коли приморозки починаються, вона дає такий окрас. Ну, в кого червоненький, розовенький, ті знають. Великолиста так допізна не квітує. Вона обов'язково на зиму укривається. Якщо ви її не укрили, ви загубите всі оці бруньочки, що дають суцвіття. І потім у вас буде отакий пустенький кущик. Дай Бог, щоб він вижив. І якщо весною заморозки, то треба горщиком чи чимсь, або агроволокном теж накрити. Вони можуть теж промерзнути. Волотиста на зиму не укривається. Вона зимостойка, морозостойка. Але якщо весною, якось було недавно, ви знаєте, що будуть приморозки, тобто буде опускатися менше, ніж плюс п'ять градусів, то треба її теж прикрити. Бо я бачила в людей, вона теж загубила суцвіття майбутнє, тобто верх підмерз. Так що дивіться, слідкуйте за температурою і, в принципі, дотримуйтесь деяких правил, тоді ваші гортензії будуть вам Говорити дякую. Насправді ж не будуть говорити, але <clears throat> квіточками вони вас порадують, ви це знаєте. Які факти знаєте ви, діліться. Насчет кислого торфу, що деякі гортензії ростуть без нього, є таке, але краще під торф гарний при посадці все ж таки підсипати. І в основному процентів, можливо, навіть вісімдесят, він повинен бути тільки один. Своя суміш ґрунту зовсім двадцять відсотків. Тому ось так. Підживлюйте, не забувайте, гортензії люблять кушать, кушать, кушать. Все.